Всім привіт! Я Ріта Мурадова і це мій канал на YouTube. І сьогодні ми з вами зробимо невеличку перерву від трендів і подібних відео і поговоримо про те, про що взагалі ніхто в моді не каже і здебільшого вам не скаже. Я цю тему вже зачіпала в себе в інстаграмі. Хто, до речі, не підписаний, greenteanosugar, посилання буде в інфобоксі під цим відео. Там я одразу показую, наприклад, бюджетні деякі знахідки і даю посилання набагато раніше, ніж тут на YouTube, тому раджу підписатися. Так ось, цю тему я вже піднімала і вирішила, що нарешті варто з вами поспілкуватися на неї тут на YouTube. Тому сьогодні поговоримо про те, що вам в моді ніхто не каже. І важливий момент, у нас відкрилася реєстрація на вебінар «Архітектура гардероба осінь дві тисячі двадцять п'ять». На цьому вебінарі ми будемо з вами активно готуватися і пропрацьовувати функціональний гардероб на майбутній, тобто осінній сезон від початку до кінця, за всіма етапами. Будемо працювати з правильними нашаруваннями речей, з пропорціями, фактурами, з тим, як поєднувати, наприклад, верхній одяг та аксесуари, головні убори і таке інше. Для реєстрації на цей вебінар переходимо за посиланням під цим відео. І перша, перший пункт, який я хочу освітити щодо того, що вам ніхто ніколи не скаже в моді, я собі прописала: люкс тепер якості мас-маркету. І я стою за цим стейтментом. Зараз, на жаль, взагалі криза люксу. Проблема в тому, і як взагалі люкс і от кутюр починався, люксовий сегмент завжди шився під людину. Вироби не стояли на полицях, вони вироблялися конкретно під когось, під чиїсь заміри, побажання і таке інше. Якщо ви подивитеся на історію моди, то Крістобаль Баленсіага, Крістіан Діор, їх естетика і їх головна історія була в тому, що до них приходили, частіше за все, звісно, заможні клієнти, щось замовляли, це виготовляли місяцями іноді і таке інше. Ти не заходив і нічого не брав, не купляв і не йшов. Ніхто в люксі так не робив. І через це люкс мав свою популяризацію своєї якості і репутацію того, що коли ти щось там отримуєш, то ти отримуєш якість. На жаль, що відбувається зараз, це те, що після п'ятдесятих років, коли взагалі покупців в люксі стало набагато більше, з'явився такий термін, як прет-а-порте, тобто готова мода. Раніше був лише от кутюр, тобто висока мода, яка все вручну шиється, виробляється спеціально під тебе. А потім з'явився прет-а-порте, і одна з тих, хто пропагував прет-а-порте, це, до речі, була Коко Шанель. Тобто готові вже вироби, ти зайшов кудись в якийсь маркет, в бутік, придбав і пішов. І спочатку люкс ще тримав якісь оберти щодо того, щоб якість цих виробів була на достойному рівні. Але, на жаль, з часом По-перше, люкс став набагато більш доступний в світі, через це запиту стало більше, через це сам факт того, що більшість люксових домів вже не володіють ті сім'ї, які їх починали, і зараз це корпорації, корпорації хочуть заробляти все більше і більше. Тому у відповідь на попит, на запит людей з'явилася пропозиція. І чим більше цих речей виготовляється на пропозицію, тим гірше стає якість, тому що ти не можеш тримати абсолютно високу кутюрну якість в речах, які виготовляються десятками, сотнями тисяч. І я про це казала вже досить давно, і на цьому каналі я вже якось зачіпала цю тему, і багато людей такі: боже, та ви що, що ви кажете? А зараз вже почали з'являтися якісь статті, вже і покупці про це почали говорити, і видання про це почали говорити, наприклад, про бренд Chanel, в якому різко впала якість їх виробів, як одягу, так і аксесуарів і сумок. Зараз їх сумки виглядають як китайщина, тобто буквально як якась китайська підробка. Зараз їх біжутерія, її неможливо купляти, бо ви будете її або повертати, або вона просто буде ламатися на другу носку. І вона виглядає, вона шкрябається, вона виглядає реально як якась біжутерія за п'ять євро, а вона коштує, частіше за все, десь вісімсот-дев'ятсот євро одна якась там намистинка. І це across the board. В якихось брендах це більш помітно, в якихось брендах менш помітно. Наприклад, в Chanel це дуже і дуже помітно. І особливо, якщо ви любите вінтаж, а я люблю вінтаж, ви можете звернутися до вінтажу і подивитися, якої якості колись вироблялися, наприклад, в Chanel сумки, покриті двадцятичотирьохкаратним золотом, з шкіри тонесенької, які були стібочки, і як зараз ці сумки виглядають, така ж сама модель, і як вони носяться, і як вони шкрябаються, як старається це золоте покриття і таке інше. І дуже багато навіть моїх клієнтів, що купляють якісь речі, сумки, взуття і таке інше в Chanel, їх постійно повертають. І тепер вже, звісно, не купляють, бо вони вже навчені досвідом, що, на жаль, якість дуже змінилася. І люди звертаються до вінтажу. Наприклад, в модному будинку Алая тримається якість, бо вони зараз ще напрацьовують свою репутацію знову. А в таких модних будинках, як, наприклад, Louis Vuitton, падає якість, як Chanel падає якість, Dior падає якість і таке інше. Про це, звісно, ніхто публічно активно не говорить. Чому не говорять активно видання здебільшого? Бо видання всі мають заробляти. А хто купляє рекламу в виданнях? Ті самі модні будинки. Бо інфлюенсери хочуть, щоб їх запрошували на якісь інфлюенсер-тріпи, на покази і таке інше. А хто їх запрошує? Ті самі модні будинки. Тому дуже мало хто відверто говорить про те, що зараз в модному світі відбувається, а відбувається те, що люкс шиється в масштабах мас-маркету. При цьому мас-маркет гноблять, а люкс припідносять і кажуть, що вони найкращі. А вони вже давно і давно не найкращі. Тому моя порада – брати той же бюджет і звертатися або до перевірених брендів, які ви точно знаєте не підведуть вас щодо якості, або купляти на вінтажному ринку та ресейлі, Або звертатися з таким же бюджетом до локальних брендів люксових, які дуже дорожать якістю і також дуже поважають свого клієнта. Наприклад, локальні українські бренди люксового сегменту, до прикладу, щодо одягу можу навести Млітковська або Бєвза. Вони дуже уважні щодо того, що вони виробляють, і вони дуже слідкують за якістю того, що вони виробляють. І краще витратити гроші там, ніж на люксову сумку Шанель, яка буде розлазитися по швах. Наступний пункт про тренди. І тут я одразу хочу навести таку класичну цитату Міранди Пріслі з «Диявол носить Прада», я зараз її покажу.
It's a tough call.
Ось, вибрати важко, вони абсолютно різні.
They're so different.
Something funny?
Що смішного?
No.
Ні, ні, нічого смішного.
No, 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 nothing's, it's just that both those belts look exactly the same.
Просто, як на мене, вони схожі, як дві краплі води.
You know, I'm still learning about this stuff and, uh...
Я поки що не дуже розуміюся на цих лахах. Цих лахах?
Stuff? Oh, okay. I see.
Так, усе ясно.
You think this has nothing to do with you.
Ви думаєте, що вони з вами не пов'язані.
You go to your closet and you select, I don't know, that lumpy blue sweater, for instance, because you're trying to tell the world that you take yourself too seriously to care about what you put on your back.
Ви підходите до шафи і вибираєте, я не знаю, цей мішкуватий блакитний светр, бо хочете усім показати, що ви людина серйозна і вам байдуже, у що ви вдягнені.
But what you don't know is that that sweater is not just blue, it's not turquoise, it's not lapis, it's actually cerulean.
Але ви не знаєте, що цей светр не просто блакитний, не лазурний, не бірюзовий, а небесно-голубий.
And you're also blithely unaware of the fact that in two thousand two, Oscar de la Renta did a collection of cerulean gowns, and then I think it was Yves Saint Laurent, wasn't it?
І ви гадки не маєте, що у дві тисячі другому році Оскар де ла Рента створив колекцію вечірніх суконь небесно-голубого кольору.
Showed cerulean military jackets.
А потім, здається, Ів Сен-Лоран колекцію небесно-голубих френчів.
I think you need a jacket here. And then cerulean quickly showed up in the collections of eight different designers.
Тут потрібен жакет. Невдовзі і інші дизайнери ввели небесно-голубий колір у свою палітру.
It uh, filtered down through the department stores and then trickled on down into some tragic casual corner where you no doubt fished it out of some clearance bin.
Пізніше він просочився у великі магазини одягу, а потім, спускаючись усе нижче, опинився у якійсь дрібній стоковій крамниці, де ви його і вичепили.
However, that blue represents millions of dollars and countless jobs.
Однак на появу цього відтінку пішли мільйони доларів і величезна праця.
And it's sort of comical how you think that you've made a choice that exempts you from the fashion industry when in fact you're wearing a sweater that was selected for you by the people in this room.
І хоча ви впевнені, що зроблений вами вибір підкреслює вашу незалежність від моди, насправді ви носите светр, який був вибраний для вас людьми у цій самій кімнаті.
І специфіка цього в тому, що насправді, як би ви казали, що ви поза трендами, як би ви казали, що все відбувається органічно, тренди виникають в соціумі і таке інше, ні. В моді, на жаль, зараз вісімдесят відсотків трендів і всього, що відбувається, відбувається неорганічно і відбувається фактично як на фабриці. Тобто всі тренди, всі естетики, все структурується маркетинговими агенціями, форкастинговими агенціями, передається брендам, і вони протягом десь півтора-двох років все це відтворюють у себе на подіумах і таке інше. І це одна з тих причин, чому ви іноді на показах різних брендів можете бачити дуже схожі речі, силуети, естетики і таке інше.
Так, звісно, мода також відображає стан соціуму, все, що відбувається в світі, і мода не аполітична і таке інше, але найголовніший момент зараз – це те, що бренди, знову ж таки, це бізнеси. Бізнес має бути профітабільним, тобто має приносити прибуток, а це означає, що бренди не існують просто на креативній енергії дизайнера, який щось захотів зробити. Бренди зараз дуже бізнес-орієнтед і розраховують все, що з ними відбувається, і ніяка річ просто так не з'являється в бренді на полицях і таке інше. І це дуже відображається на тому, що ми бачимо у світі моди в різних цінових сегментах, бо, звісно, люкс потім всі інші цінові сегменти копіюють. Тому насправді можна також разом з цим сказати, що ваші побажання, те, що часто вам хочеться додати в гардероб, це не на сто відсотків іноді ваші побажання. І дуже часто також залежить від того, наскільки, наприклад, активний маркетинг певного бренду, наскільки часто показали цю сумку, наскільки часто Дуа Ліпа вдягла сумку Шанель у себе на плечі і в кампанії в ній знялася, наскільки часто якийсь інфлюенсер, якому цю сумку подарували, її показував вам. І після цього вже дуже важко іноді відділити ваші особисті побажання, ваш особистий смак і те, що в моді відбувається, і те, що вам нав'язує ця активна маркетована індустрія. І останній момент, який я би сьогодні хотіла розглянути, це момент того, що модна індустрія, тобто в першу чергу люксові будинки, але й не тільки, не зацікавлені в тому, щоб ви були сумлінним споживачем і купляли вінтаж, ресейл та секонд-хенд. Чому? Тому що вони на цьому не заробляють. Тому ви будете бачити дуже мало реклами вінтажу і секонд-хенду і ресейлу в цих брендів. Ви будете бачити досить мало і досить рідко зірок, які вдягають вінтажні речі цих брендів, бо вони зацікавлені в тому, щоб ви купляли, купляли, купляли і продовжували купляти. Це бізнес. Він не зацікавлений в тому, щоб зробити цей світ краще. І Miu Miu, і Prada, які запустили читацькі якісь салони, десь, я би сказала, півроку тому, що було дуже цікавим співпадінням з запуску салон рідінгу. Я не кажу, що вони надихнулися, звісно, просто естетика читання і читацькі клуби вже досить давно з'являються. Вони це роблять не з якоїсь величини душевної, це маркетингова стратегія. І найголовніше, що треба зрозуміти, що ви будете досить мало бачити вінтажних і інших позицій у інфлюенсерів, які співпрацюють з цими модними будинками, у різних зірок, які співпрацюють з цими модними будинками, у Стилістів, які одягають зірок у ці речі з цих модних будинків. Бо ці модні будинки не зацікавлені піарити вінтажну річ двадцятирічну навіть свого ж модного будинку. Вони зацікавлені, щоб ви купляли щось нове. Тому ви це нове будете бачити абсолютно всюди. І тому треба це пам'ятати, коли ви думаєте щось купити нове. Я би навіть здебільшого рекомендувала, навіть якщо щось плюс-мінус нове з'явилося, якась річ, наприклад, в бренді вийшла і пройшло десь там три місяці запуску, погугліть її і подивіться, чи є вона, наприклад, на ресейлі. Бо дуже часто, наприклад, хтось придбав не свій розмір, не хоче повертати, або один раз вдягнув, не хоче повертати, не може і таке інше. І ці ж самі, наприклад, чоботи The Row будуть коштувати в своєму первинному стані на сайті MyTheresa тисячу дев'ятсот євро, а на ресейлі, реальна історія, будуть коштувати тисячу, тисячу сто, через те, що людині вони не підійшли, вона один раз їх вдягла, вона повернути вже їх не може, і різниця в ціні просто crazy. І ви не будете переплачувати просто за vanity, тобто за таку показовість. А за неї бренди й хочуть, щоб ви переплачували, тому що реалістична собівартість тих речей в люксі, яких ви купляєте, в сотні, сотні разів менша. Тобто націнка в люксі – це сотні разів від собівартості, іноді тисяча або більше. Бо насправді люксові речі стільки не вартують, скільки вони вартують на ціннику в бутіку. Тому ваша задача – це на вас, скажімо так, бути сумлінним споживачем і звертати в першу чергу увагу на вінтаж, ресейл, на секонд-хенди і таке інше, і фокусуватися на них, тому що умовно за вас це ніхто не зробить, бо нікому, ніяким платформам, ніяким інфлюенсерам і таке інше це абсолютно невигідно. І частіше за все, коли інфлюенсер робить афіліативні різні посилання, то на вінтажний ринок вони посилання не можуть зробити. Вони можуть зробити посилання на нову річ. І так само я, коли я роблю якісь афіліатні посилання і даю рекомендації щодо якихось знахідок, частіше за все, це знахідки в нових речах, тобто в різних цінових сегментах, але нових речей. Тому що вінтажні платформи не дають афіліатну комісію блогерам за перехід на ці посилання. Тому ви і у блогерів не будете бачити посилання на вінтажні речі здебільшого, якщо це не умовно такий сумлінний blogger, який також за вінтажні речі, ресейл і так далі. Тому це на вас споживати те, що вам вигідно, і пам'ятати десь на підкорку, що бренди вам вінтаж і люкс показувати не будуть. Пишіть ваші думки щодо сьогоднішніх тем в коментарях під цим відео. На сьогодні це все. Люблю, цілую. Ваша Ріта. Слава Україні!